Емоційний інтелект – що це і чому він такий важливий? Всім вітання! Що таке емоційний інтелект? Це дуже хороша навичка, яка дозволяє людині розпізнавати свої емоції та керувати ними, а також розуміти емоції інших і впливати на них. Кожен із нас неодноразово зіштовхувався з ситуаціями, коли емоції негативні чи позитивні були настільки сильними, що починали заважати та навіть псувати якість нашого життя. Коли після радісної новини перед сном стає важко заснути або зіштовхнувшись із неприємною подією посеред дня, вже неможливо налаштуватись на роботу. Така реакція організму на неочікувані та неконтрольовані для нас ситуації є природньою та не завжди позитивною, і розвиваючи емоційний інтелект, її можна змінити. Сумувати, давати слабинку чи навпаки безмежно радіти, забуваючи про все на світі – це нормально. Усім нам часом потрібно відпочити, поплакати та відволіктися. Та піддаватися впливу емоцій на регулярній основі – дуже погана звичка. Ось декілька причин чому. Низький рівень емоційного інтелекту віддаляє людину від її мрії та цілей. Піддаючись емоціям, ми часто діємо імпульсивно та нераціонально, що в довгостроковій перспективі не веде до прогресу. Невміння керувати своїми емоціями може призвести до проблем із психологічним здоров'ям людини, від надмірного стресу та високого рівня тривожності до депресії чи навіть неврозу. Взаємодія з соціумом значно погіршується, якщо не вміти розпізнавати емоції оточення та не знати, як на них реагувати. Стає важко концентруватися на комунікації, уважно слухати співрозмовника та щиро проявляти зацікавленість, коли вся увага людини знаходиться під впливом власних емоцій. Низький рівень емоційного інтелекту має негативний вплив, він приводить до невміння поводитись зі своїми емоціями та їх пригнічення, а також на мотивацію та вміння спілкуватись з людьми навколо. Для того, щоб не погіршувати якість свого життя, успішно долати перешкоди та бути дійсно щасливим та здоровим, необхідно вчитися ідентифікувати емоції та управляти ними. А ось високий рівень емоційного інтелекту допомагає людині легше впоратись з різними життєвими ситуаціями. На це впливають такі вміння, як зберігати спокій та опановувати свої емоції під час стресових ситуацій, поводитись ввічливо зі складними та грубими людьми, розуміти всі переваги та ризики під час прийняття рішень, вирішувати конфлікти сприятливим чином, усвідомлювати власні цінності та пріоритети. Тож наявність емоційного інтелекту – це важлива складова доброго не тільки психічного, але і фізичного здоров'я.